О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Якщо у вас був москвомовний канал і ви шукали гайд, як українізувати його, це саме те відео. Адже сьогодні я на власному прикладі покажу, як можна провести лагідну українізацію. А також ми розглянемо варіанти, як не треба робити. Але перед початком попрошу вас підписатися та протиснути лайк, щоб відео побачило більше людей. Маленький екскурс в історію мого каналу. До двадцять четвертого лютого я вів канал мови окупанта.
Jesus Christ.
Хоча були і англомовні етери, але і там москворилі дуже обурювались цим фактом і у звичайній для них манері кудахали в чаті про те, що ви ж не носителі язика. Хоча ані я, ані подружка, з якою ми тоді разом проводили етери, не казали, що ми носії англійської. Ми просто хотіли практикувати свою англійську, адже це була розмова і інтерактив під час гри. Коротше кажучи, русопітеки і тут влізли зі своїм нацизмом, а потім кажуть, що ми нацисти.
Really, nigga?
Через деякий час я скурвився та повернувся до мови окупантів. А подружка і далі продовжувала вести етери англійською і практично викорінила русопітеків серед глядачів. На жаль, я до цієї тактики дійшов тільки після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. То як все ж таки українізувати канал? Для початку вам, як автору канала, треба сказати про те, що ви переходите на українську. Кому це не подобається, можуть відписуватись. Ну серйозно, від толерування русопітеків нічого хорошого не виходить. Далі вам треба зробити правила на каналі. Ну так, щоб вони нікого не ображали і щоб не порушували правила Ютуба. Можете зробити щось типу як у мене. Це правило, до речі, я взяв у англомовних стрімерів. Адже якщо ви зайдете до них на етер і напишете щось іншою мовою, ваше повідомлення видалять і вас попередять про те, що наступного разу вам треба писати англійською. Адже вас не розуміють, англомовні стрімери і контентмейкери не розуміють москворилу мову. Оце так новина.
What?
Це правило дуже просте, і зазвичай стрімери пишуть про це в описі канала, наприклад, на Твічі. Знову ж таки, ви не зобов'язані знати мову русопітеків. Наступний дуже важливий і важкий крок для вас, як для контентмейкера, це приховати або видалити контент московицькою. Адже усі відео, які зроблені мовою окупанта, так чи інакше приводять до вас на канал тих самих небажаних москворилих. На жаль, можуть приходити і українці, яким какаяразніца.
Oh, sh- here we go again.
Але якщо ви вже вирішились на такий крок, як українізація, то треба вже робити повну відмову від мови окупанта. Бо як ще ви можете дізнатися, що коментар вам пише українець, якщо він буде писати московицькою? Звісно, потім будуть і русопітеки, які будуть використовувати якийсь Яндекс-перекладач. Але таких буде єдиниці. Звісно, ви можете обмежити доступ до відео і дати доступ лише, наприклад, для спонсорів. Хоча б не так прикро буде витраченого часу на те відео. А далі треба робити українськомовний контент і працювати із тими, кому не подобаються ваші правила. Простіше кажучи, бан русопітеків.
Oh my.
Адже вони одразу прийдуть пердіти вам в коментарях про русофобію і про те, що ви лицемір. Поступово москворилі будуть самі відписуватись або будуть просто не дивитись ваш канал. І так само поступово ви будете набирати нову українськомовну аудиторію. Звісно, вам треба відмовитись і від усіляких москворилих сайтів по типу ВКонтактік, Boosty, DonatPay, Donation Alerts і будь-які сайти, в яких вказано, що це москворилий сайт. Я про те, що не треба вказувати на каналі чи під відео, що у вас, наприклад, є сторінка ВКонтакті. І якщо ви вже зайнялись українізацією, то грайте в ігри українською, або хоча б англійською. Або якщо ви знімаєте якісь уроки по софту, то теж використовуєте українську або англійську.
Do it! Just
Бо якщо ви будете показувати контент, де буде інтерфейс московицькою, русопітеки прийдуть і будуть знову запитувати, нащо ти перейшов на українську, якщо інтерфейс московицькою, та й українці будуть вам за це постійно казати. Або й взагалі ви можете доволі швидко потрапити до мене на огляд в рубрику «Зрадожери».
Скажу чесно, не кожен може витерпіти такий перехід. Хтось резонно скаже, що краще зробити новий окремий канал, але дуже часто виникає бажання робити відео на старому каналі, де вже є так звана аудиторія і перегляди. Плюс, коли ти створюєш новий канал і оголошуєш про це у себе на основному каналі, уся та москворила товпа може перейти і на ваш новий канал. І почнуть вас запитувати стандартні запитання в дусі «Чому ти перейшов на українську? Адже ти до цього робив контент мови русопітеків». Та і час, який ви витратите на те, щоб зібрати нове ком'юніті, можна було б витратити на те, щоб відсіяти русопітеків серед ваших старих підписників. Отже, якщо дотримуватись моїх порад, вже десь через півроку можна побачити позитивний результат. Звісно, усе залежить і від контенту. Можливо, навіть доведеться змінити контент. В цьому, в принципі, немає нічого такого. Але треба бути обережним. Якщо вам самому буде нецікаво робити цей контент, то і глядачів ви не зацікавите.
Я ж не лох.
Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Се У. А якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. До речі, я створив Google форму, через яку ви можете надсилати мені назви каналів чи назви фірм, які, на вашу думку, малороси або колаборанти, або навіть зрадники. Там можна залишити і посилання на канал чи фірму, і завантажити скріншот із зашкварами. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!